Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 22 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 55 510 особин за добу, 400 і поранено 166 530 песиголовців за добу, 1200, танків 2236 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 4776 одиниць за добу, 28 артилерійських систем 1341 одиниця за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 318 одиниць, засобів протиповітряної оборони 169 одиниць за добу, 1 літаків 253 одиниці, гелікоптерів 218 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 941 одиниця за добу, 9 крилатих ракет 240 одиниць за добу, 1 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3630 одиниць за добу, 20 спеціальної техніки 125 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!